Уявіть ситуацію. У вас є талант. От прям реально талантище. Ви не знаєте, що з ним робити. Але одного дня ви все ж таки набираєте сміливості, сил і йдете в певну агенцію, що займається вашим талантом. І вам реально підтверджують, що у вас є талант, але вас не візьмуть у цю агенцію, вас не зроблять зіркою, тому що ваше місце вже зайнято якоюсь Аглаєю, у якої мама була відома співачка у якихось там сраних шістдесятих. Уявили? А багатьом людям у багатьох індустріях зараз і уявляти не доводиться. І індустрія моди – це не виключення. Якщо у вас скачаний TikTok, і ви там не сидите, не дивитесь якісь рецепти всіляких тортів, то ви, напевно, чули про певний термін непотизм baby. Що таке непотизм? Непотизм – це кумовство, буквально. Тобто передача якихось своїх привілеїв, якоїсь своєї у даному випадку відомості на своїх дітей, на своїх родичів, на свого брата, свата і так далі. І зараз це прям процвітає. Зірками буквально народжуються. Родина Кардаш'ян, я дивлюся на вас. Зірками стають лише діти відомих людей. Моделями стають лише діти відомих людей. Дивишся на якусь червону доріжку, син того, донька того, донька тої, син тої. І сьогодні ми розберемося, чи, власне, цей непотизм такий поганий, як його малюють. Спойлер, так. І чому, власне, наше суспільство так активно його підтримує. Отже, на початку відео ми з вами згадаємо деяких відомих непотизм babies. І так, цей список може вас трошки шокувати, трошки розбити вам сердечко, але перед тим, як я назву декілька таких достатньо відомих людей в сучасному світі, я хочу зазначити, що я не кажу, що у ста відсотків цих людей немає таланту. Є декілька дуже талановитих людей, наприклад, Емма Робертс. Емма Робертс, так, вона буквально актриса однієї ролі, вона завжди грає одну і ту ж таку злу бімбу. Вона грає її реально геніально, і я не знаю жодної акторки, яка може зіграти злу бімбу так, як вона. Я не буду казати хто, я не буду показувати пальцями. Є дохуїща непотизм babies, які просто мене вибішують. І так, можливо, це грають мої заздрощі, тому що я з дитинства були на сцені, я з дитинства мріяла бути зіркою і так далі. Так, я признаю, можливо, я їм просто заздрю. Але це не відміняє того, що більшість з них роблять буквально ніхуя і заробляють до хуліарди. Почнемо ми з усіма улюбленого, окрім мене, якщо чесно. Мене зараз обдрістають, закидають помідорами, там, абрикосами, гниллю.
Так, Тімоті Шаламе у нас не класичний приклад nepotism babies, коли у нас там мама акторка, тато продюсер, дитина актор. Але все ж таки у нього батьки непрості люди. Мама у нього Ніколь Флендер. І люди, які люблять мюзикли, вони знайомі з цим ім'ям і прізвищем, тому що вона дуже відома бродвейська акторка. І я можу, в принципі, сказати, я не бачив жодного фільму з Шаламе. Буквально ж, а, ні, бачу Дюна. Дюна, окей, в Дюні він нормальний, він емо. Він emo boy в космосі. Емо. Мій дві тисячі сьомий. Окей, я щось в якісь далекі поля йду. Отже, я бачили лише один фільм з ним. Я не можу судити його таланти, я не буду судити таланти людей у цьому відео. Це не етично. Але те, з якою силою, з яким бажанням його закидують на червоні доріжки, ну реально, окей, деякі образи в нього прикольні. Але деякі образи в нього на червоних, блядь, доріжках це чисто такі якісь нуднятінки. Ну реально, стиліста Тімоті, я знаю, що ти дивишся мої відео. Зміни стиліста. Я можу бути твоїм стилістом, заплати мені грошей, скинь там на «Повернись живим», я пошью тобі стрінги з шуби. Всьо. Моє відео, як завжди, я розмовляю про якусь тему, і все так дуже нешвидко, так плавненько, але падає в пучину оцінення зірок на червоних доріжках, вибачте. Я не можу казати багато про Тімоті Шаламе, окрім того, що е, у нього, в принципі, така стандартно гарна зовнішність, не модельна. У нього поганий стиліст, він дуже багато знімається у якихось гейських фільмах. Мене заставляли дивитися фільми з його участю, але, вибачте, я не люблю романтику. Я люблю, щоб не було секасу. Секас – це no. Секас – це ні. Мені потрібен сюжет. Уіллоу Сміт, всі розуміли завжди, що вона непотизм baby, у неї тато Уілл Сміт, мати Джейден Сміт, всі ми все розуміємо. Ось тут я прям хочу зробити комплімент. Я сказав п'ятсот разів, що я не буду оцінювати сьогодні цих непотизм babies, я просто їх назву, але я п'ять годин сиділа і розмовляла про Тімоті Шаламе, зараз я буду десять годин розмовляти про Уіллоу Сміт. Але мені реально подобається її музика, вона така легенька, можна поставити зранку на такий skincare vibe. Ну і в принципі образи у неї теж дуже круті. Мені дуже подобається оця фотка їх родини, вони слейові. Мода Апатоу. Наша улюблена Лексі. От вона просто definition nepotism baby. У неї там мама акторка, тато продюсер, дідусь продюсер, бабуся акторка. Всі нагріли онучечці, і, до речі, її сестрі також тепле місце. Лілі Роуз Депп. Тут ми всі розуміємо. Джейк Джилленхол, Зоя Кравіц, Лілі Колінс, Хейлі Бібер. Світ моди – це, напевно, така індустрія, яка заражена оцим непотизмом Просто вище нікуди. У нас наші топ-моделі, топ-моделей більше немає. До речі, якщо ви хотіли би дізнатися, чому топ-моделей більше не існує, то напишіть, будь ласка, в коментарі під це відео. І якщо вам реально буде це цікаво, я зніму про це відео. А також, поки такий момент, я хочу вам нагадати підписатися на мій канал, поставити лайк моїм відео, поставити дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові відоси, і відправити цей відос друзям. Хай теж поплачуть разом з нами. Отже, ми всі знаємо, що наші головні моделі останніх поколінь — це у нас Кендалл Дженнер, Біба Хадід, Жижа Хадід, знову ж таки Лілі Роуз Депп, Кара Делевінь, Хейлі Бібер. У нас ще не пішла з індустрії Наомі Кемпбелл, у нас там Кейт Мосс ще крутиться десь, а всі нові місця вже зайняті. Зайняті дітками акторів, дітками минулих моделей і так далі. І дуже багато моделей не підходять під класичний стандарт моделі. Класичний стандарт моделі, я вам зараз скажу, це не вага, я не вважаю вагу, не вважаю тіло, взагалі, це зріст. Це зріст, це вміння пройти три кроки, і це вміння не стояти постійно з постним їбалом. А деяким nepotism babies такий вайб незрозумілий. Я знову ж таки не буду показувати пальцем, але <clears throat> дев'яносто відсотків. Я не кажу, що там Біба Хадід, що там Жижа Хадід, що вони погані моделі. Я не кажу, що Кендалл Дженнер в кінці кінців погана модель. Її всі називають поганою моделлю. На даний момент вона нормальна модель. Скажімо так, подивіться перші їх проходочки. Подивіться перші подіуми Біби Хадід, Жижі Хадід, Кендалл Дженнер, Хайлі Бібер. Всіх. І ви зрозумієте, що вони вчаться, вже маючи роботу. Я не скажу, що я були в модельній сфері дуже довго. Я не скажу, що я в модельній сфері досягли якихось нев'єбенних успіхів. Але я трошки знаю, як ця індустрія працює. Поки у тебе немає навичок, там, не знаю, супермоделі, тобі за проходочку на подіумі не заплатять ні копійки. І дай Бог, щоб з якоїсь фотосесії, за яку вам не заплатили, вам хоча б дали фотографії. Ми тут вже всі стартуємо в нерівності. Ми завжди стартуватимемо в нерівності. У нас такий світ. Але коли модельна індустрія відкрито каже, мені поїбати на талановитих людей, мені важливий хайп, індустрія моди – це мистецтво. Для того, щоб показати мистецтво на подіумі, потрібні кваліфіковані моделі. А зараз моделі, вони кваліфікуються вже працюючи. Вони кваліфікуються, ходячи найвідомішими подіумами, просто гуляючи по подіуму для найвідоміших брендів. Буквально, і роблячи це погано. Тому я не кажу, що там немає таланту. Я кажу, що всі стартують в дуже нерівному стані, І цей нерівний стан просто прямо заважає брендам робити мистецтво. І знову ж таки, це велика проблема для іншого відео, чому бренди перестали робити такий гарний кутюр, чому бренди навіть колекції, які мали б бути мистецтвом, вони зараз їх роблять максимально комерціалізованими, максимально чисто хайповими. Це просто зачиняє двері багатьом людям у багато індустрій, але проблема не в цьому. Проблема в тому, що люди, які хочуть до цієї індустрії, яким заважають ці непотизм babies, цю ж проблему з ними і створюють. І зараз ми підійшли до другого питання нашого відео. Чому це, блядь, популярно? А тому, що у нас зараз культура обсесії над зірками. Вона почалась у двохтисячні. Ми розчиняємося у світі celebrity. Якщо ви дивилися моє відео про те, що одягати взагалі прийдешньою зимою, ви вже знаєте, що у нас з'явилася гіперселебріті Жуля Фокс, яка просто розірвала світ моди. Всі зараз одягаються як вона. І так, я її обожнюю. Вона одягається дуже круто. У неї реально гарні пропорції крінжу і хайпу. Вона реально вже півроку тримає у чоукхолді всю індустрію моди. У нас там спочатку були мікроспідниці, потім з'явився бодікон, а потім зараз на зиму буде дохуя шкіри. А в чому ж кінцева проблема? Чому ми розчиняємося у цих celebrity? Моя думка – це соцмережі. Соцмережі дають нам зв'язатися з будь-якою людиною світу миттєво. Соцмережі показують нам всіх людей світу. Як я казав в одному зі своїх минулих відео, соцмережі заставляють нас виділятись. Хочемо ми цього чи ні. Якщо ви така людина, як я, і ви хочете все і зараз, ви можете спокійно у мене спитати: Борис, а якого хуя я повинен, повинна, повинні чекати, поки оця от вся дитяча celebrity хуйня заспокоїться? А я вам скажу, а чекати й не треба. Так, через оцих от всіх непотизм baby шанси проявити себе у світі стають все меншими і меншими, але вони залишаються. Ніяка можливість в житті не дорівнює нулю. І якщо ви реально талановиті, а як на мене з талантом не народжуються, а його напрацьовують, то ви спокійно зможете знайти місце під сонцем у своїй ніші. Як казала Кім Кардаш'ян,
Get your fucking ass up and work.
хочу вам нагадати підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, поставити дзвіночок на канал, щоб не пропускати нові відоси. А якщо вам недостатньо лише одного мого відео, то обирайте одне з цих двох відео, щоб подивитись далі, або переходьте на мій телеграм-канал. І, звісно, не забувайте піклуватися про себе. А з вами був я, Борис hainichakiyo. Па-па!